Доброго дня усім! Там у мене є одне відео, як ми показували, як ми сушимо і перебираємо цибулю на горищі. А потім я обіцяла розказати про те, як ми зберігаємо зимою цю цибулю. В квартирі там місця для неї нема, там занадто тепло і вона швидко росте. А якщо не прибрати її на дачі, то вона померзне. А тому ось у нас такий спосіб. Ексклюзивний, можна сказати. Отут ось постіль тепла, а тут ось цибуля. Зараз ми ту цибулю перекладемо всю на постіль і вкриємо всім, чим тільки можна. Ми вже так зберігаємо її не один рік і не мерзне. Ось вийшла така кучка цибулі, туди ж і часник, і весняний, і зимовий. Там ще он трохи сіянки десь є. Все сюди. А тепер накриваємо його килимом з усіх сторін. Головне, щоб тканина, якою накривають, була натуральна, щоб цибуля могла дихати і не спарювалася, а іначе потім буде рости. Ну, зараз укутушкою, а потім покажу. Отак це виглядає в завершеному виді. Закутушкана та цибуля, як котове сало. Отак її зимувати. Тканини тут шерстяні або пір'єві подушки, так що холод їй не страшний.